А скажіть, чи є якась форсунка, да, якісь форсунки, які більше всього, частіше всього ламаються? Виходять з ладу?
Вони всі, вони всі виходять з ладу.
Можливо, капризні якісь.
Е, Є такий фактор, як паливо, якість палива.
Так. Все напряму е, впливає паливо, правильно?
Так, так. Нема такого, щоб
Нема гірших, нема кращих форсунок. Є гірше, є краще паливо.
всі, всі вони по-своєму.
Форсунки, в принципі, всі однакові і принцип дії у всіх однаковий.
А це ми зараз підемо покажемо. Е, У нас е, вчора е, притягли автомобіль.
Так. Так.
Е, Людина заправилась, людина була в рейсі, проїхала сто кілометрів і заглохла.
Угу. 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 Нормальною солярочкою заправилась людина.
Так, так, і ми зараз вам покажемо. Стоїть у нас автомобіль, ми розбираємо.
Це хочеш зекономити, воно ніколи так не виходить.
Е, Наоборот, виходить трішки завжди.
А кому потрібно продіагностувати або відремонтувати форсунки, П Л Д-секції, контакти знизу під цим відео, телефонуйте. Все працює дистанційно, можете новою поштою відправляти. От якраз проходить е, діагностику П Л Д, яку ми зняли вчора у себе в Вінниці.